Народ, усім привіт! Що я хочу сказати, я думаю, з назви чи з обкладинки ви зрозуміли, до чого все йде. Та я вирішила закинути вже і YouTube. Отак от. Ну, якщо бути точнішою, то, в принципі, YouTube і Telegram закинути. Ви питатиме, чому, що сталося, коротше, по порядку намагатимусь це все розповісти. Так, найважче, що треба буде це все структуровано розповідати, а в мене з цим є проблеми. Тому, народ, почну з того, з чого все почалося. Тако, мої ментальні проблеми з приводу того, чому і на що я взагалі веду соцмережі, тягнуться в мене ще з Нового року. Я з ними то боролася, то вони мене поборювали, то боролася, то поборювали. І в певний момент я вирішила, що та ну нафіг це все, бо малювання мені нічого не приносить, окрім того, що я просто собі сиджу малюю. Бо я не знаю, хто як давно на цьому каналі, але в мене було десь в грудні місяці чи в січні місяці історія про те, що я втомилась від соцмереж. І це, в принципі, до сих пір в мене було, і в мене оці, знову ж таки, Metal Breakdance оставались і після січня. І ось все дійшло до того, що ми маємо зараз. Ну, а тепер з приводу причин, чому я закидаю повністю всі соцмережі, це, звісно, перше фідбек, тобто це не той фідбек, який я хотіла би отримати, тобто мало активності. По-друге, це мої очікування, бо веду соцмережі я з 2020 року. І за ось цей час в мене були якісь плани і ідеї щось втілити, і кожного разу я з ними провалювалася, і тому мої очікування не були виправдані. Це друга причина. І третє, це, звісно, так би мовити, доросле життя і грошезаробляння. Бо я розумію, що малюванням я гроші заробляти не можу, бо, на жаль, принаймні на нашому ринку не особливо комусь треба мої малюнки з корейськими хлопчиками і моїми персонажами, тим більше намальовані в традичці. І тому, це три головні причини, чому я вирішила закинути соцмережі і піти в доросле звичайне життя і заробляти гроші звичайним чином, працюючи і не, як то кажуть, забити, ну ні, це буде якось грубо звучати, і, типу, забути про те, що було раніше, і залишити десь там у минулому. Тому якось так, типу, через роботу я банально не зможу вам кліпати відео і малюнки в такому ж обсязі, як я робила це раніше. А про відео взагалі мовчу, думаю, що дай Бог, щоб на вас звалювався якийсь огляд. Тому, народ, як то кажуть, буду вам махати ручкою. Ну, а в цілому, напевно, буде ще непогано розповісти, що сталося в цілому в моєму житті, що це все так кардинально перевернулося. Оці ж mental breakdance в мене були з Нового року. Я увесь семестр навесні вчилася, захистила свій диплом, і тепер я маю освіту бакалавра, ступеню бакалавра. Літом я відпочивала, я була в Києві, я була у Жені в селі і, як то кажуть, жила момент, жила життям, насолоджувалась моментом. І в якийсь момент я зрозуміла, що треба заробляти гроші, бо, що можу сказати, в мене сім'я, на жаль, не прям щоб багата, тому треба якось виринати з цієї ситуації, бо в мене банально нема грошей на художні матеріали, щоб далі собі малювати. І тому я вирішила, що треба просто піти працювати. І забити вже на навчання як на ведення соцмереж. Бо, на жаль, соцмережі – це якраз така сама робота, тільки чомусь гроші вона не приносить. Ну, принаймні мені чогось не везе. І ваша художниця Діана тепер працює продавцем-консультантом, отак. І ще там ще з навчанням кумедна дуже історія, я думаю, вам теж буде дуже весело її послухати. Коротше, я закінчила бакалаврат і в якийсь момент подумала, що хочу вступати на магістратуру. Я пройшла ЄВІ, я більш-менш адекватно його склала, типу 150 англійська, 143 ТЗНК. І ось я вже подаю заяву в електронному кабінеті, і от наче я пройшла туди на бюджет, на свою спеціальність. А потім знову стається та ситуація, що в сім'ї ми не можемо собі дозволити далі вчитись і треба йти працювати. І я кажу своїй кураторці, що я не зможу піти далі вчитись. Вона каже, добре, тоді скасуйте свою заяву в електронному кабінеті. Я така, добре. Я заходжу в електронний кабінет, намагаюся скасувати заяву, а вона не скасовується, бо сплили ці термін подання заяв. Я така, ух ти, як класно! І ось таким чином сталося, що тепер я ще й вчусь на магістратурі якимось дивним чином, я не знаю, як мене туди занесло, але тепер так. Отаке життя склалося. Тому, народ, ну, єдине, про що я зараз думаю, це хоч би не вмерти, вже не те, щоб помалювати. І найкумедніше, що я людина, яка завжди обирає найлегші шляхи в своєму житті, яка ніколи не піде чимось важким, бо ну я манала, я занадто лінива для цього всього лайна.
І тепер я одночасно працюю і навчаюсь. Щоб що? Щоб не знаю що. Я, боже мій, на що і за що? І що ще я можу сказати? Слава Богу, що я почала малювати десь зі шкільного підліткового віку, коли від мене ще нічого не вимагали і не змушували пахать. І тому, я рада, що в мене був якийсь певний час, щоб малювати, щоб щось викладати, щоб знаходити собі друзів. Бо що я можу сказати? Типу, малювання мені хоча б принесло якісь нові знайомства, навіть фізичні, типу, я навіть з людьми бачилася, з якими переписувалася. Це було просто вау. Типу, мені нема що сказати прям дуже сильно поганого про соцмережі. Типу, єдине, що в них погане, це їхні алгоритми, які ти хрен зрозумієш, а навіть якщо почнеш розуміти, то в тебе не буде часу кліпати щось, ну, того, чого ти хочеш. Я просто не знаю, як це так сформулювати. Типу, треба ставитись до соцмереж як до роботи, а я не хочу цього робити. Бо, типу, малювання для мене це весело, прикольно. І якщо соцмережі не хочуть сприймати мої малюнки як щось веселе і просто розважальне, і просто так їх просувати, то я не хочу взагалі сидіти в цих соцмережах. І тому я знову ж таки повертаюся ще до тих часів, до свого 16-річчя, коли в мене не було як таких соцмереж. Вони були, але я їх ніяк абсолютно не вела. В мене були просто порожні аккаунти, щоб слідкувати за новинами. Взагалі, я сподіваюся, що ви не сильно засмучені, бо, знову ж таки, враховуючи те, що зі мною відбувалось, рано чи пізно цей день настав би. І тому, просто сподіваюся, що це вас сильно не засмутить, і ви ото один день посумуєте і знову будете жити своє прекрасне життя. Взагалі так незвично розповідати, типу записувати окремий відос про те, як я розповідаю, що я полишу всі соцмережі, бо єдиним людям, кому я розповідала, це було ото двоє людей, Женя і Вовчиця. <laughs> І я вирішила, що треба записати окремий відос, де я це все розповідатиму вам, бо розповісти про це треба було, бо тягнути ото так далі, постійно вам казати за те, що в мене то mental breakdown, то все нормально, і я можу робити гоп чи да гоп, ну якось таке собі. І тому, я вирішила просто все припинити. Я навіть не знаю, як про все це треба розповідати, щоб це не звучало так траурно і сумно.
Ну, типу, це не значить, що я абсолютно закину малювання, бо знову ж таки йде мова саме про соцмережі. Типу, їх я закину і може хіба що іноді я буду закидати якісь картинки, які я зможу малювати на якихось своїх вихідних. Але знову ж таки, мені так не подобається щось обіцяти, тому народ, ну, типу, я це кажу з імовірністю 50 на 50, бо не люблю обіцяти, бо кожного разу, коли я щось обіцяю, я дуже рідко це все виконую, і воно дуже рідко якось так складається, що я можу це виконати. Тому просто можу вам сказати, не сумуйте. Можливо, щось буду кидати, можливо, ні. Можливо, буду з'являтись, можливо, ні. Але сам факт, тепер я перед вами відчиталась і тепер можу з більш спокійною і чистою душею з вами всіма прощаватись. А ще я вирішила, що я не буду просто так уходити. І в описі до мого відосу я поприкріпляю усілякі YouTube канали українською про малювання, щоб, якщо що, як то кажуть, я вас передала в більш-менш надійні турботливі руки. Бо щоб ви не сумували і не думали навіть сумувати. Тож та, чекайте опис до відео, може вам якийсь YouTube канал приглянеться, і ви зможете дивитись досі на картинки, навіть якщо вони намальовані не мною. Звісно, я не знаю, чи зможу я відзнайти ще якийсь YouTube канал, який буде малювати так багато корейських хлопчиків, як я. <laughs> Чогось мені здається, що я ото єдина новаторка на Украрт Ютубі, яка робила огляди кей-поп-буків. <laughs> Але без арт-контенту, народ, ви не залишитесь. Є блогери, ютубери, які цим займаються, тож я за вас не переймаюся. Мені, щоправда, не дуже подобається тривалість відосу, яка виходить, бо, типу, ну, трошки більше 10 хвилин — це не той формат відео, який мені подобається, я люблю довжелезні, по 30, по 40, але, ну, що маєм, народ, що можу сказати. Бо сама тема не те, щоб сильно багато побалакаєш, бо уся головна інфа, яку я хотіла розповісти, це те, що, типу, через якось малий фідбек, активність і скрутне матеріальне становище я не можу вести далі соцмережі, і тому та. Це якби ось все то, що я хотіла розповісти, можна було б умістити в одне речення менше ніж на хвилину. Тому та, я намагалася якось розмусолити.
Ну, а ще, думаю, буде правильним додати, що народ, те, що я закидаю в соцмережі, я їх, так би мовити, не вивезла, це не значить, що у вас таке буде, типу. Якщо ви ведете соцмережі, не покладайте рук, якщо у вас є сили, наснага це все робити, робіть. Бо те, що сталося зі мною, це тільки мій кейс, це те, що сталося тільки зі мною, і ви ж не знаєте, що буде з вами. Можливо, у вас все вийде. Ви станете популярним, ви зможете заробляти гроші, скільки вам треба, і займатися те, чим вам подобається займатися. Типу, в мене не вийшло, а у вас все вийде. Тому, як то кажуть, <laughs> страх в дупу, пензлик в руку. Головне не переплутати. Ну а тепер, як зазвичай, буду вам казати щастя, здоров'я, стабільної менталочки. Угу. Дбайте про себе, піклуйтеся про себе, піклуйтесь про інших, якщо у вас є така змога, і донатьмо на ЗСУ. Угу. Домовились? Домовились. І, ну, не знаю, казати про наступні відео чи ні, але, ну, типу, народ, бувай!